Палаючий автобус на вулиці Данила Нечая. Служба безпеки України продовжує викривати агентів ворожих спецслужб. 14-й міжнародний фестиваль звичаєвої культури «Живий вогонь» відбувся у Вінниці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Мікроавтобус горів у Вінниці. Загоряння сталося на вулиці Данила Нечая. Коли на місце події прибули рятувальники, транспортний засіб був повністю охоплений полум'ям. Пожежу вдалося швидко ліквідувати. На щастя, пасажирів та водія в салоні не було, тож ніхто з людей не постраждав. Причину виникнення загоряння з'ясовують правоохоронці.
Прибувши на місце подій, рятувальники встановили, що вогнем охоплено мікроавтобус. На щастя, з людей ніхто не постраждав, однак вогонь майже встиг знищити всю автівку. Як сказали працівники дослідно-випробувальної лабораторії, які, власне, займалися причиною виникнення загоряння, зайнялося через несправність електричної системи автомобіля.
Цими вихідними бійці ДСНС з водойми витягли без ознак життя 33-річного жителя села Флорино Бершадської громади, який намагався переплисти ставок. А у водоймі села Будки Немирівської громади теж виявили людину без ознак життя. Наразі обставини, що призвели до трагедії, з'ясовують правоохоронці. Також минулої доби рятувальники ліквідували 5 пожеж на території приватних домоволодінь. Одне з найбільших загорянь виникло в місті Козятин, де вогонь охопив гараж площею 30 квадратних метрів. А ще рятувальники нагадують про небезпеку сильних поривів вітру. На зодчих ДСНСники розрізали дерево, що через пориви вітру впало на проїжджу частину дороги та травмувало людину і пошкодило автомобіль.
З початку року на території Вінницької області ми маємо 40 випадків на воді. На жаль, загинуло 29 людей. Травмовано 8, 16 вдалося врятувати. А з початку літа, тобто з 1 червня цього року, ми маємо 11 загиблих, серед них двоє дітей. Це 2008 та 2009 років народження. Рятувальники дуже стурбовані даною статистикою, оскільки, як показує практика, люди гинуть через власну необережність, а саме не дотримуються усіх правил та норм поведінки на воді. Здебільшого вибирають для відпочинку місця, не облаштовані для купання, заходять у воду у стані алкогольного сп'яніння та не слідкують за дітьми.
Служба безпеки України продовжує активну боротьбу із загрозами, викриваючи агентів ворожих спецслужб та притягуючи до відповідальності осіб, які ведуть інформаційно-підривну діяльність проти країни. Так, в області було затримано блогера, який виклав у Фейсбук відео польоту бойового гелікоптера ЗСУ з прив'язкою до геолокації. Завдяки оперативним діям СБУ вдалося запобігти поширенню цього контенту.
Іншого блогера, який адміністрував телеграм-канал з майже 140 тисячами підписників, затримали у Запоріжжі після публікації відео з позиціями українських військових. Обом затриманим повідомлено про підозру за статтями Кримінального кодексу України, що передбачають до 8 років позбавлення волі. Далі поспілкуємося із речником Служби безпеки України у Вінницькій області Денисом Закаблуком. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Як часто Службі безпеки України вдається викривати подібних блогерів?
На жаль, така категорія громадян, які через різні мотиви вдається до відео-фотофіксації місць перебування, дислокації підрозділів Збройних сил України, інших військових формувань або маршрути їх пересування, доволі велика. І якщо взяти офіційні дані служби, то це кілька сотень осіб на рік, які притягаються до відповідальності за цією статтею Кримінального кодексу. Доволі велика.
Скажіть, будь ласка, які наслідки можуть очікувати інших осіб, які публікують позиції українських військових?
Відповідальність за такі дії передбачена статтею 114 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Там є кілька частин, в залежності від способу дії підозрюваної особи. І там відповідальність від 2 до 8 років, як ви сказали, позбавлення волі за подібні дії.
А які дії передбачаються для запобігання подібних інцидентів у майбутньому?
Передусім і принагідно Служба безпеки закликає і повідомляє громадян про заборону вчинення таких дій, про що несанкціоноване поширення такої інформації про переміщення або дислокацію Збройних сил України загрожує вам кримінальною відповідальністю. І якщо така інформація не була раніше поширена і не розміщувалась в відкритому доступі Генеральним штабом, Міністерством оборони або іншими повноваженими органами, то це навпаки посилює відповідальність особи, яка здійснює таке поширення і публікацію.
Я вам дякую.
Так само я ще продовжу.
Так, звичайно, продовжуйте.
Так само це стосується і результатів роботи сил протиповітряної оборони, і наслідків влучань збитих ракетних носіїв чи дронів, а також роботи наших сил проти ППО. Тому на це теж звертаємо увагу, що це також заборонено законом. Дякую.
І вам дякую. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.
Висаджували дерева, розписували екологічні сумки, футболки, виготовляли екопапір. Понад сотню учасників з усієї України з'їхались до Вінниці на дводенний екологічний форум «Eco Future of Ukraine». На панельних дискусіях з екологами і експертами з енергетики обговорювали екологічне майбутнє та відновлення України після війни.
Форум Eco Future of Ukraine зібрав у Вінниці понад сотню молодих екоактивістів з усієї країни. За 2 дні роботи на різних панелях учасники форуму навчились не лише виготовляти екологічний папір та сумки, а й під час дискусій з екологами та експертами зеленої енергетики намагались знайти вирішення проблем відновлення України після війни.
Громадська організація «Екобенд» давно хотіла втілити саме такий проект на території Вінниччини. За 2 дні форуму ми зробили колосальні зусилля і вклали максимум часу та зусиль до цього всього. Ми проводили і безчисленні майстер-класи у вигляді розписування екосумок, футболок, також виробництво екопаперу, посадці рослин на ділянках і багатьох інших локаціях. Також ми запросили крутезних спікерів зі всієї України, які надали конкретні навички нашим громадянам, нашим учасникам про всі аспекти екологічних питань в Україні.
19-річна Соломія Луковська з Тернополя приїхала на форум, аби перейняти досвід вінницьких колег та напрацювати власний проєкт з вирішення важливих екопроблем в своїй громаді.
Я захоплююся цією темою ще зі школи і в університеті вивчаю природознавство. І це просто та тема, яка болюча для мене, тому що екологія – це, як сьогодні говорили на форумі, це про стиль життя. І тому я сьогодні вирішила відвідати цей форум.
На форумі учасники зробили арт-інсталяцію – карту України з кришечок від пляшок, аби показати, що і сміття можна переробити на щось корисне, як от екологічну свічку з вощини та сухоцвітів.
Учасники створювали свічки з вощини. Це абсолютно екологічний матеріал. В майстер-клас входить створення самої свічки та декорування свічки сухоцвітами, що є теж екологічним матеріалом. Потрібно провощити гнотик. Гнотик – це така ниточка, це основа нашої свічки, яка запалюється і потім горить. Та ми беремо пласт вощини, прикладаємо наш гніт на край вощини і скручуємо свічку. Після того ми декоруємо її сухоцвітами.
100 учасників форуму напрацювали власні проєкти, де продемонстрували своє бачення вирішення екологічних проблем країни. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Пластика та дисципліна, згуртованість і відповідальність, а ще відчуттю прекрасного уже впродовж 5 років вчать своїх вихованців подружжя хореографів з однієї з громад Вінниччини. Танцювальну студію Sail Dance Family Віталій та Олена Лученко спочатку створювали для того, аби поділитися своєю майстерністю з дітлахами. Тепер під час Великої війни для дітей це є своєрідною терапією, аби позбутися стресу і тривоги.
А ще на благодійних концертах діти вчаться донатити та збирають кошти на підтримку Збройних сил.
5 років тому подружжя Віталія і Олени Лученко відкрили танцювальну студію, в якій було всього 8 дітей. Тепер на перший ювілей на сцені зібрались сотні вихованців. Студію відвідують діти із трьох громад. Війна змінила плани щодо розвитку колективу, але не відношення викладачів до танцю, який допомагає дітям відчути прекрасне.
Нашої танцювальної сім'ї маленький юбілей, нам п'ятиріччя сьогодні нашої творчої роботи. Я мріяла про це з дитинства і вирішила здійснити свою таку маленьку мрію. Да, спочатку було дуже важко, але праця, самокритика, саморозвиток привели ось до такого масштабного дійства.
Наразі студія може розвиватися, ну, типу, ставити танці будь-якого напрямку, але конкретно зараз ми працюємо над хіп-хоп, контемпорарі.
Віталій та Олена – дипломовані хореографи, викладають дітям сучасний танець, хоча самі навчались народному. У день народження студії діти прагнули не підвести своїх викладачів і танцювали на повну.
Мені дуже подобається, ну, це дуже класно займатися хіп-хопом.
Ми більш танцюємо всі рухи з бази, багато є різних, і вони більше подобаються, тож тут більше різноманітних рухів, ми вивчаємо нові різні.
Я дуже хочу стати Олі Поляковою, хочу співати і танцювати ще. Подобаються танці, просто там можна виступати і отримати завжди медалі. Я займаюся танцями 2 роки і мене дуже цікавлять танці. Я танцюю хіп-хоп.
Там можна вивчати різні рухи, там, ну, тут можна танцювати, мені це подобається.
Для дітей танці – це своєрідний релакс, а під час повномасштабної війни – можливість позбутися стресу і відпочити.
Ми дуже задоволені, що є взагалі така студія, що дітки можуть розвиватися, мають змогу куди ходити, виступати, тому що наші тренера найкращі і вони роблять все для того, щоб нашим діткам були куди їздити, де розвиватися і якомога більше концертів.
Будучи маленькими, вони дуже цікавилися цим, любили повторювати, коли хтось танцює, хотіли сісти на шпагат, хотіли розвиватися в цьому напрямку.
Це розвиток для дитини, як фізичний, так і емоційний. Тому вона була, коли ми прийшли, там було буквально, може, 10, може, 12 діток, і вона була <laughs> сама така малесечка.
Святковий концерт пройшов під гаслом «Моє єдине серце», де збирали гроші на підтримку Збройних сил України. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Плести віночки з польових квітів та виготовляти прикраси, схожі до тих, що носили в давнину українки, вчили на майстер-класах у центральному парку міста. Свято вінка започаткував офіс туризму Вінниці, аби відродити та зберегти українські звичаї і традиції.
День українського вінка вперше відзначають у Вінниці. Колись у давнину сплетений із польових квітів вінок був не лише прикрасою, а й символом єднання з природою.
Ми започатковуємо таке нетрадиційне свято День українського віночка. І ось бачите, на наших локаціях якраз зібрані прикраси для волосся та віночки у виконанні наших майстрів.
На ярмарку вінницькі майстрині демонстрували свої вироби та навчали охочих плести традиційні вінки. Ініціював День українського віночка Офіс туризму Вінниці. Одночасно з цим святом молодь проводила ярмарок активізму, щоб долучити до своїх лав ще більше юнаків та дівчат.
Ми представляємо саме ярмарку молодіжного активізму у цій частині. Завдяки нашим партнерам, це відділу молодіжної політики Вінницької молодіжної ради та Офісу туризму міста Вінниці, ми спільно організовуємо концерт, а також проводимо на локаціях певні інтерактиви, де молодь може ознайомитися з основними організаціями, які дійсно творять майбутнє і теперішнє для нашої молоді.
Молодь активна, за молоддю наше майбутнє. І зараз літній період молодь не знає, куди себе подіти, чим зайнятись, як себе, ну, скажімо, направити, і щоб отримувати кайф, і в той ж самий час допомагати ЗСУ, нашому місту.
На всіх локаціях заходу проводились майстер-класи. Відтепер свято, присвячене традиційному вінку, буде проводити щороку, щоб відродити унікальні українські звичаї. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Козацькі забави та етнічні майстер-класи, вокально-хореографічні постановки, виступи гуртів та містичне шоу «Народження богині вогню». У Вінниці в культурному центрі «Щедрик» відбувся благодійний 14-й міжнародний фестиваль звичаєвої культури «Живий вогонь». Все для збереження традицій подільського свята Купайла в дні сонцестояння.
Страви козацької кухні, виставка сучасної зброї, виступи талановитих танцювальних колективів, фудкорти та різні майстер-класи народної творчості. Колективи з усієї України приїхали заради збереження української культури та підвищення національно-патріотичного духу.
Ідея фестиваля – це відродження наших українських прадавніх звичаїв, обрядів. І саме на першому місці це Подільське Купайло. Це те, як святкували, відзначали ці дні наші предки.
Найфеєричніша подія фестивалю – містичне шоу – видобування вогню за стародавнім звичаєм. Усі охочі разом з козаками могли за допомогою спеціальної установки висікти іскру без жодного сірника. Цим вогнем випалили скульптуру богині вогню.
Для цього випалу треба вготувати досить багато глини. Треба найперше, що зробити ескіз. Скульптура собою являє досить так ажурно прорізану силует жінки, яка над головою тримає символ вогню. От, вона є хранителькою вогню. І для самого випалу потрібно було розробити конструкцію самої печі. От, під нею з цегли монтується піч і зверху вогнетривкими матеріалами закривається.
Під час фестивалю збирали гроші на підтримку Збройних сил України, бо саме завдяки нашим захисникам маємо можливість проводити такі заходи. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі.